Нестримно б'ється, обніми, неймовірно, як вмієш лиш ти. Знай, що кригу недовіри я розтоплю, тепло надії оживе, і будем разом ми, разом ми назавжди. Тільки ти тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя. Лиш тебе одну серед тисяч сліпих облич, лиш тебе одну із безодні чужих думок, лиш тебе одну я благаю, зроби тільки крок. Чуєш ти? Моя, чуєш тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя.
Я твоя.
Ти моя. Молодим гірко!
Гірко, гірко, гірко!
Дружно плескаємо! І так, молоді відтанцювали, так, такий танець, що всі на них дивилися. Там сині ворожки, ромашки Ложки та маки червоні цвіли. Мережеві квіті сховались від вітру, які ми щасливі були. А роки летіли і верби схилились вже до самої води. І вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. Зеленім розмаю, я хвилі пірнаю, цей диво казковий едем. В нім часто блукає і часто шукає, мою юність і чи знайде. Та роки злетіли, верби схилились вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. Та роки летіли, і верби схилились вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. Та роки злетіли, і верби схилились вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. З тобою приходим сюди. З тобою приходим сюди. Справжнього. Там гора сині, десь серед трав, де сосна вітер пісню співав, там стояв гуцул, гірко ридав своїй дівчині, він так казав, там стояв гуцул, гірко ридав своїй дівчині, він так казав: чому не хочеш мене любити, чому не хочеш зі мною жити? Тобі клянусь я, що не покину І буду вірний, аж до загину, тобі клянусь я, що не покину, і буду вірний, аж до загину. А ті мрії вітер розвіяв, що бідний гуцул можу вже чекати стільки літ, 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 де ж нарешті відшукати його слід, гей, його слід. Самборі, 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 дівчата чарівні, чарівні дівчата, самборі, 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 солов'ї співають на зорі. Проходив я світом білим довгий час, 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 а сьогодні на весілля прошу вас, гей, прошу вас, наречена, як калина, маків цвіт, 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 де живе моя єдина, ви скажіть, гей, ви скажіть, де? Самборі, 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 дівчата чарівні, чарівні дівчата, самборі, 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 солов'ї співають на зорі.
А ну, дівчатка, показали, що не тільки у нас у Самборі, а ще й тут в Колодрубах є файні дівчатка. Гарно танцюємо!
Самборі, самборі, самборі.
Разбудил городок, на причале толпится народ. Все волнуются, ждут только десять минут. Здесь всего лишь стоит теплоход, здесь всего лишь стоит теплоход. И все разом. На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает, и ничего поделать не могу. На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает, и ничего поделать не могу. Ты приехал сюда, и казалось тогда, что ты мне предназначен судьбой. А потом целый год я ждала теплоход, чтобы вновь повстречаться с тобой, чтобы вновь повстречаться с тобой. На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает, и ничего поделать не могу. На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает, и ничего поделать не могу. Вот опять теплоход подбавляет свой ход. Я того, что не сбудется, жду. Первый снег за реке, первый лед на реке. Я к тебе по нему не пойду, я к тебе по нему не пойду. И все разом, девчата! На теплоходе музыка играет, А я одна стою.
Музики, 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 маленьке прохання до вас. Пограйте, музики, будь ласка, знов хочеться враз танцювати. Співаю, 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 до ранку ще буду співати. Чи дівчина горла моєго, горілки прошу не впивай. За радіо зустріти і випити келих до дна. За вашу
Ей, я, ей, ей, стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, ниня моя Чорна гора. Ей, я, ей, ей, стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, ниня моя Чорна гора. Ей, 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 чуєш, куме, чуєш, куме, ей, я, ей, курнім, куме, курнім, куме, ей, я, ей. Літо, літо, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає ниня Чорна гора. Ей, я, ей, літо, літо, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає ниня Чорна гора. Ей, я, ей, чуєш, Іване, мій сине, ей, я, ей, полонини пісня лине, ей, я, ей, я ніколи і нікому не віддам ці гори доли, знає ниня Чорна гора. Ей, я, ей, я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає ниня Чорна гора. Ей, я, ей.
А тепер дружно за ручки взялися і коломийську українську танцюємо, як справжні гуцули. А ну взяли всі танцюємо коломийську, попід ручки гарненько. А ну, дівчатка, ножками, ножками. Хлопці помагають. Айда, хлопці, айда, молодці.
Чорне море, чорне море, гей, я гей, гарне море, гарне море, гей, я гей, чорне море, гарне море, а все одно Чорна гора, мене моя Чорна гора, гей, я гей.
Тішина душа. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Цей край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним, силуета вдвох, музика над тишею, кожна струна грає, і душа утішена, це мій рідний край. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Цей край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
Павло.
Марічка, е, будь ласка, три кроки вперед. Так. Щоб я вас краще бачив. Е, ну, то вже, знаєш, вже би пора було, бо тридцятка вже минула, то вже сам знаєш. Що я буду тобі розказувати?
Не хвали, не хвали його.
Да. Не буду. Павло, ти знаєш, ми не перший рік з тобою знаємося, ми з тобою виросли практично з першого класу. Не тільки я з тобою. І тут є дуже багато однокласників, які прийшли до тебе на весілля, і які хочуть тебе привітати е- і побажати тобі всього самого кращого в житті, що ти можеш тільки сам собі побажати. Я вже не перший рік теж жонатий і знаю, що таке є жонате життя. Я бачу, там не одна однокласниця посміхається і не один однокласник посміхається. Е, то є складна річ, то є складна річ, Павло, так. Жонате життя, то є дуже великі перешкоди, то є дуже великі проблеми, деколи навіть бувають. І дуже велике щастя в тому є. І ми, однокласники, які тут зібралися, хочемо тебе привітати тим щасливим днем, е, весі, е, не весіннім, ну бач, я хотів сказати весіннім, а це є весняний день. Е, я трохи хвилююся, смущаюся, що я це. Ми тобі бажаємо всього самого кращого в твоєму житті. І щоб ти завжди був такий е, щасливий, усміхнений. Так, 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 от такий, як ти зараз. Так, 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 от власне, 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 так. Посміх, да. Молодець. Голосніше, ну не можу. Катя, ходи сюди, поможеш мені. Ну ти однокласниця, ні? Ну, бачиш. О, е, і що тобі побажати, Павло? Багато років супружного життя разом, щасливого, теплого, радісного, люблячого, щоб ти любив жінку, щоб жінка любила тебе, поважали один другого, народили багато діточок, бо колоду треба піднімати, ні? Подивись на мене, не опускай очей. Ну, бачиш, бачиш. Бо завжди так було, ти в школі завжди опускав очі, але ти у нас був самий перший. Ми рівнялися на тебе в школі, ми списували з тебе Списували, да, списували в нього, він був у нас був молодець. Матема... Да, особливо математики. Математика, фізики, він у нас був точний. Точний він у нас був. Він у нас був молодець. Ми його поважали, ми його любили. Е, так як друга, так як однокласника. І далі ми то робимо. І чим зможемо, тим далі допоможемо, Павло. Ти знаєш, до кого звертатися, ти в нас взагалі найкращий. І ми тобі даруємо цю пісню, друзі мої, від Степана Гіги.
А виконувати будемо ми замість Степана.
Вибачте, Степан Гіга сьогодні не зміг приїхати. Десь йому колесо пробилося. Але я думаю, ви не дуже будете сумувати, як ми вам її заспіваємо. Тож, шановні гості, танцюємо з найкращими приві- привітаннями від наших дорогих однокласників для нашої шановної молодої пари. Звучить ця пісенька.
Бачив разом усіх я вас у вісні, знову гуртом зустрілись ми навесні. Сонячний день, в бокалах грає вино, наших сердець відчуйне спільне тепло. Друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Друзі мої, бо є в нас думка одна. Друзі мої, налийте знову вина. Друзі мої, бо є в нас доля одна.
Спогадів дощ лине за нашим столом. Перша любов, пісня пробач під вікном. Гірко! І над нами небо плаче, мовно твоє золоте волоси. Piękno spotkanie nasze, jak listonosz dziś unosi. Nad górami słońce świeci, wszędzie księżyc za górami. Jedno z drugim szepcze grzania, a my się kochamy. Żono moja, serce moje, nie ma takich, jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje.